Привіталось вранці сонце промінцем тепленьким. Привіталось небо миле вітерцем легеньким. Привіталась мама з сином поцілуєм ніжним. Я вітаюся з тобою віршиком потішним.
Якось ввечері гномик зібрався відпочивати від своїх лісових турбот, як раптом з вулиці почув плач. Гномик вийшов на подвір'я і побачив маленьке білченя, яке плакало та промовляло: «Я хочу додому, я хочу до мами». Гномик взявся заспокоювати більченятко і з'ясував, що сталося. Більченя вийшло вранці погуляти, зайшло далеко-далеко в ліс і заблукало. Гномик вирішив допомогти йому, а для цього необхідно запалити ліхтарик. Діти, а скажіть, а коли запалюють ліхтарики? Так, правильно, ввечері або вночі, коли темно. Малята, а давайте розглянемо малюнки і пригадаємо, які частини доби зображено. На першому малюнку сонечко визирає із-за обрію. Воно щойно прокинулося і починає світити, а це значить, що настав ранок. На другому малюнку сонце вже піднялося високо в небо і яскраво світить і обігріває землю. І це означає, що вже настав день. На третьому малюнку сонечко вже яскраво не світить і ховається за небокрай, бо вже наступає вечір. І на останньому малюнку все покрите темрявою. Сонечко на небі змінив місяць та зорі, і настала ніч. Отже, малята, давайте ще раз назвемо частини доби. Ранок, день, вечір, Ніч. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Не помились». Якщо ви побачите малюнок, де зображено вечір або ніч, треба присісти і затулити оченята долоньками, вдавати, що ви спите. А якщо буде зображено день або ранок, треба вставати і стрибати, гратися. Дітки, що зображено на малюнку? Так, це ніч. Що необхідно зробити? Правильно, треба присісти і закрити оченята, треба подрімати. Дивимося далі. Що робимо? Так, ми стрибаємо, бо це зображено день. А далі спробуйте самі. Як не намагалися наші друзі знайти будиночок білченяти, та все марно. Вони вирішили заночувати в гномика, а наступного дня продовжувати пошуки. Рано вранці більченя розповіло, що його будиночок розташований під найвищою ялинкою в лісі. Малята, а розгляньте ялинки, які вони за висотою? Так, низькі, високі, різні ялинки. А покажіть найменшу ялинку. Так, молодці. А вищу ялинку? Ось вона так. А на якій ялинці живе більченя?
На найвищій ялинці, молодці. Ви допомогли більченяті знайти свій дім. Воно дуже раде, а матуся його ще дужче зраділа. І вона вирішила пригостити вас корисними смаколиками. Але їх треба правильно розкласти в кошики відповідно до вказаних на кошиках чисел. Давайте розглянемо, скільки смаколиків ми покладемо в перший кошик. В перший кошик ми покладемо одну диню, бо на кошику зображено цифру один. У другий кошик покладемо скільки смаколиків? Так, у другий ми покладемо два смаколики, яблуко і грушу, бо на кошику стоїть цифра два. У слідуючий кошик скільки покладемо смаколиків? Так, ми покладемо один кавун, бо ця кількість відповідає цифрі на кошику. І в останній кошик покладемо ананас і сливу, два смаколики, бо на кошику стоїть цифра два. Молодці, малята, ви добре впоралися із завданням. А зараз пригадайте, у який час доби пішло гуляти більченя? Так, воно пішло гуляти вранці. А коли гномик знайшов більченятко в себе біля будиночка? Так, пізно ввечері. А на якій ялинці жило більченятко зі своєю матусею білкою? Розумнички, на найвищій ялинці. Молодці, малята! Сподіваюся, вам сподобалося наше заняття. До нової зустрічі! Бувайте!